Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивились розклад, що уходить, що приходить і чим серце заспокоїться. Буду дивитися сьогодні на класиці. Ось так, давно класики не було, давно класики не було, да, таро Вейта. На ній же дивимось все повністю, навіть ніяких додаткових колод сьогодні я не брала. Я думаю, що по тому, що уходить з вашого життя, ви зрозумієте, наскільки це ваш розклад буде один варіант. І так, мої хороші, що подивимося, що з вашого життя іде. Що йде з вашого життя. Ну, старші аркани у нас пішли, да? Я зразу ряд викладу і буду розказувати, що мені тут карти показують, да? Що уходить з вашого життя. Ну, карта суда показує, да? Всі скелетики з шафи випадають. Відкрилася якась таємниця, яку не дуже хотілося б відкривати, да? Показались якісь лиця людей, можливо, це зв'язано е, з роботою. Може, хтось підвів вас по роботі, або ви йшли неправильним шляхом. І це з вашого життя уходить, да? Ви пажиком були. Пажка хороша карта паж жезлів, але вона ще не показує якогось результату, да? Ви щось могли вивчати, ви могли щось вивчати по професії, і це вже навчання уходить, може стажировка якась уходить. Ну, взагалі таємниця якась, яка для вас була закрита, ви її відкрили. Не скажу, що злякались, просто поставили собі галочку, да? І вирішили рухатись далі. От такі от скелетики, як я кажу, в шкафу, да? По суду. Також, що уходить? От як невизначеність своєї долі. Таке відчуття, що зараз ви на, от, на долю свою якраз уже ступаєте, да, на свій шлях. Ну, давайте ще подивимося, що уходить один рядок. Що уходить? Зараз ми вже будемо більше бачити, читати. Карти. Стрес, невизначеність, ці сімерки, да? Плани. Таке відчуття, що от ця дев'ятка кубків, да, вона як ширмочка, ніби ви довгий час от самі себе навіть трошки обманювали, притворялись, да? Що, що тут от все добре. Відчуття було, але ви на це очі закривали.
Тут більшості буде зв'язано все-таки з роботою. Ну і взагалі з пошуком себе. От ви, типу, не могли знайти себе. От уходить якась невизначеність. От знаєте, таке відчуття, що ви трошечки могли бути впертими навіть в якійсь ситуації, да, і доказувати світу, що отак от має бути. Ви відчували, що ви йдете не туди. Ну, наприклад, ви знаходитесь в токсичних стосунках, але вам навіть самим перед собою було складно признатися в цьому. Ви сподівалися, що буде рух далі. От ваші якісь марні такі сподівання, де ви на щось розраховували, або ви думали, що на цій роботі мені ще дадуть там підвищення по зарплаті, чи просто підвищення хоча б якесь, знаєш, що мене тут визнають. Відчували, що не так, знали, але не хотіли в це вірити. Хотіли бути трошки в ілюзіях, хотіли ще це відстояти. Або там всі казали, це подруга, тобі не подруга, вона за тобою сплетні зводить. А ви, ну ні, ну не може бути. Ну є якісь підозри, да, але ну я ж не зловила її, да й вроді би там були прекрасні моменти, да? От якісь такі нюанси, от що уходить з вашого життя. Відчуття того, що да, тут є щось таке, але от я, я це не можу доказати, тому відстоюю, що це не так, да? Ви тут ніби йшли, от я ж кажу, трошки не своїм шляхом і втомилися, вас як знесло, ви навіть могли захворіти. Ви навіть могли захворіти. Ну зараз все одно я бачу, уже, так, зараз глянемо, що проходить, ну ніби от вихід на свій шлях. Може, ви тут звертались до когось і вам підказали, да, пожаліться, куди вам іти, отримали м, такі підказки правильні для життя, куди вам рухатись. У вас якийсь тут вибір був і якась підказка була. Як ніби ця жриця допомогла вам оприділитись, відстояти себе. Да? А от о, страшний суд допоміг вийти з ілюзії. Всі ці скелети повипадали. Ну, от у кожного, звісно, тут своя ситуація. Приймайте тільки ваше, те, що ваше, не приймайте, не потрібно. Але якщо ж хоч щось трошки резонує, відгукується, значить ви можете продовжувати далі. Також тут боротьба з хворобою могла бути. Жриця може бути як лікар, який допоміг. Може бути психологічні проблеми, да? Ну ви тут шукали якийсь вихід, рух вперед. Тому що ви тут в комусь чи в чомусь розчарувались, хоча довгий час сподівалися, що буде по-іншому, що все-таки тут будуть якісь зміни. Може, ви тут, знаєте, за спорт взялись просто, тому що вже довго себе обманювали, що, знаєте, все саме собою розсосеться, да? Мишці самі образуються і так далі. Ну, для здоров'я треба. Може, ви довго не притримувалися е, дієта там якоїсь, дієта не в плані для схуднення, а для здоров'я, да? А тепер нарешті будете, чи там якийсь розпорядок дня. От може бути і так, тому що у нас тут е, тільки два старших аркани, це якась буденна може бути ситуація. Ну це буденність, з якою ви стикались часто. Це боротьба така, з якою ви стикались часто. Це колега по роботі, да? Це звичка неправильна якась. Ну ви з цим стикались. Кожен день йшли не на ту роботу, да? От не йшли на свій шлях. Йшли не на ту роботу. Розуміли, але йшли. Ну, є якісь плюси, плюшки, да? І так далі. Розуміли, там, що вам солодкого не можна по здоров'ю, ну все одно ну, дуже хочеться. Ну я з'їм наєдині, ну, типу, ніхто не побачить, да? Ну, організм відчув це зразу. Я от там не буду спорити з коханою людиною, ну, щоб там не, не було скандалу, да, якось це все ми замнемо гарненько, а всередині все бурлить. І розумієш, що так довго на такі, знаєте, як то кажуть, кривій кобилі не поїдеш. Ну, ось така якась ситуація уходить. Ну, давайте подивимося, що на цьому, що натомість зараз на це місце приходить. Що натомість приходить на це місце. Ну, через кризу, звісно, бачите? Через кризу. Все у нас відбувається. Повільно, ви не, ви сопротивляєтесь. Ви розумієте, що треба, ви і тут розуміли, да? Ну ви ще якось стараєтесь, не знаєте. Два варіанти якісь є біля вас. Це може бути два мужчини, дві роботи, дві звички, як діяти, да? Одну, яку треба брати, яку вам тут підсвідомість підказує, або навіть хтось підказує, і одну, яка от, ну, зручно вибрати. Розумієте? Ну, треба йти, приходить, да? Все через кризу. Також у нас тут пентакліві такі карти, можливо, у вас, знаєте, така от, ем, якби зустріч з реальністю фінансова. От ви тут тратили, хотіли щось дуже, розуміли, що вже за берега виходите, ну дуже хочеться. І приходить, от реальність приходить, що я от, може, трошки не живу не по своїм можливостям, да? Може, в мене не малі можливості, але от і не такі, які я собі тут хочу, намалювала, да, чи намалював. Також теж таке може бути. Хто довгий час закривав очі на якісь там недуги свої, от прийдеться стикнутися з реальністю, піти до лікаря, звернутися, до спеціаліста. От взагалі тут, да, як іде, що от, можливо, вам треба буде своє питання, своє майбутнє рішити через якогось спеціаліста. От ви старалися туди не йти, там, не знаю, працювали неофіційно, тепер треба працювати офіційно. Ви розумієте, що вам треба, тому що у вас можуть бути проблеми.
Або вам треба звернутися там до кредитолога, не знаю, як там називається, да? Ну, от хто там може допомогти, у банк звернутися, чи якщо ви в людини позичали, да, щоб почекати, от стикнутися з цією проблемою, от що проходить. Да? Я закривала тут очі, мені казали тут, я спорила, а тепер я бачу реальність. Я бачу цього мужчину, який біля мене. І що мені тепер з цим робити? Я так довго вже прочекала, да? Цього начальника, який я розумію, що він не поміняється. Ну і, мабуть, треба звільнятись, тому що, ну, з мене вже всі соки випили. Не буде інакше. Або, може, вам тут обіцяли, да, що буде інакше, керівник, там все буде зараз добре, чи умови вам зараз поміняємо. Ну, приходить реальність, що ні, не поміняють. І я це відчувала. Тут головне, що да, була ця така чуйка у вас, що щось не то, кудись я не туди іду. Замилили мені очі. Або, знаєте, навіть якщо в той момент не було цієї чуйки, зараз тут заднім числом ви дивитеся і думаєте, як, як я це не бачила, не розуміла, да? От така от зустріч з реальністю, з дійсністю приходить. Що ще приходить зараз у ваше життя? Зараз. Ну ви тут прощаєтесь, дивіться, у вас старші аркани так нормально йдуть. Ви тут з чимось прощаєтесь. Вам, вам це болюче прощання, але ви перестаєте за щось триматись. <coughs> Взагалі новий шлях іде, бачите? Може, ви щось нове будете вивчати. Може, ви почнете правильно якось діяти. Ну, отут, да, це консерватизм і порядок. От у вас іде консерватизм і порядок приходить в ваше життя. Ви робите щось правильно, те, що ви раніше робили неправильно. Ви розводитесь, якщо необхідно, да? Або хоча б просто висловлюєтесь, хоча б бачите, що людина з вами недостойна. Ви можете тут шукати варіанти на другу роботу йти, інше житло міняти. Ну, виходите з цієї зони такої, знаєте, вторинної комфортності. Тобто вам вторинна вигода якась була в тому, де ви були. Чому ви очі закривали? Да? Тому що от там я з ним живу, ну, є житло, він забезпечує, ну, він о, обіжає, ну, куди ж я піду, да? Чи там робота, ну, хоч щось, я тут, хоч щось платять, ще й обіцяють, може, да? Ну, тут ви стикаєтесь з тим, що це все от пуста вода, перетікає з такого з пустого в порожнє. І треба самому брати відповідальність за своє життя. Знову ж таки, Ієрофант часто показує, дуже часто, тарологи знають, да, бухгалтерів. От те, що от гроші считаю, консерватизм. Ну, звісно, це і духовна карта. Ну, дуже часто і, і показано саме ці підрахунки, банки, це все. От вам як ніби щось треба тут взяти під контроль.
І ви це будете дивитися. Виходите ви з якоїсь запутаної ситуації, незрозумілої. Ви знаєте, тут навіть хтось може і віддасть ці кредити. От ви стикнетесь, ви сядете, підрахуєте, да, або там, ну, просто борги. Ви зможете м, зрозуміти, куди скільки йде і як правильно це все зробити. Ви ніби порядок наведете от в своєму житті, що приходить. Ви спочатку робите розгардіяж, от все порозкидали по хаті, да? І потім вже дивитеся, куди його правильно поставити. От ви так своїм життям будете робити. Ви от можете там уїхати, не знаю, зняти десь квартири до друзів, поїхати, щоб подивитися збоку, як там ваш мужчина чи ваша жінка себе поводить, да? Щоб перечекати, от зробити скандал спочатку даже може, да? Чи через кризу, сказати, мені треба побути наєдині, ну, спокійно чи голосно ви це скажете, не столь важно. Ну от ви ніби візьмете таку цю паузу, відійдете на сторону, щоб зрозуміти, треба чи не треба, що з цим робити, да? Ви будете наводити лад. Погані звички, чи ще щось, да? Ну тут що завгодно може бути, тому що в кожного своє. Ну приходить в ваше життя спочатку, да, оце таке розкидання, а потім час розкидати каміння, да, і час збирати. От ви будете зараз розкидати для того, щоб потім їх зібрати, правильно викласти, так як вам треба. Такі перетрубації, трансформації відбуваються в вашому житті. Ну, давайте подивимося, чим же ж заспокоїться ваше серце, ваша душа, чим вона в результаті заспокоїться. Ну, заспокоїться хоча б, <laughs> да, це факт. Ну, ну, ви тут дійсно пройшли такий от немилий шлях. І заспокоїться тим, що ви тепер будете знати, як вам рухатись. Це для вас нове, але це для вас безпечно, да? Це для вас трансформація. Ви якісь по-хорошому візьмете контроль. Не контроль, то, що от я контролюю всіх і шаг вліво, шаг вправо, розстріл, ні. Але от над своїми якимись думками, да, як то кажуть, що ми зранку як одяг маємо вибирати свої думки. От і у вас таке буде. Ви будете обирати собі зранку встали, як я хочу прожити цей день. Ось такі думки я вдягну, да, от такий одяг на мені, да, так я ж от і буду рухатись. Якщо я вдягну зранку плаття і е, якісь, не знаю, шпильки, да, <laughs> туфлі, босоніжки, я буду рухатись повільно, елегантно, да, Не буду спішити і так далі. Або я вдягну спортивний костюм, кросовки, і я буду швидка, мобільна і так далі. От я, як ви будете собі обирати? От зранку ви собі такі думки будете обирати, як я сьогодні хочу. Я хочу сьогодні бути елегантною, будьте різними, будьте різними завжди. Це дуже гарно сказується, тому що коли засиджуєшся, от таке от відбувається. Замилюється глазик, да? Будьте різними, от обирайте собі цілий світ, карта, кажуть, перед вами відкритий, цілий світ. Пробуйте йти різними дорогами, пробуйте обирати різні думки, пробуйте бути різними. Ну, оце й буде у вас над цим контроль. Ви зможете це для себе собі дозволити. Хтось буде стримуватися перед тим, як накричать, це вже прогрес, да? Перед поганою звичкою хтось буде стримуватися, хтось себе захистить від нападника. Но ваше серце точно заспокоїться по карті світ новими можливостями і порядком. От у вас буде якийсь порядок, ви прийшли, ви прийшли якусь трансформацію, от ви вирішили десь в чомусь розібратись. Може, якийсь щоденник завели, щоденник думок, щоденник фінансів своїх. Но ви тут заспокоїтесь оцим, що на полочках порядочок, да? Це вас заспокоїть. І тепер, якби тут от би хто не вривався, я знаю, що з цим робити. Якщо виникне бажання куди потратити гроші, яких у мене немає, да, я це запишу, а не потрачу. От заведу якийсь щоденничок і буду писати. От сьогодні захотіла дуже там щось купити. Так як я на карти, у мене карт мільйон. <laughs> Я зупинитися не можу. А у вас щось, щось може бути своє, що дуже сильно хочеться, да? Я, кстати, заказала опять нову колоду з книжкою. <laughs> Так що скоро будуть нові розклади. Ось так. Ну, чим ще ваше серце заспокоїться? Хороші, спокійні карти йдуть і без стар... От, хотіла сказати, що без старших арканів, без перетурбації, ще й туз пентаклів в кінці. І на дні королева кубків, да? Точно заспокоїтесь. І ви це шукаєте. На дні колоди в нас те, що упора, да, з чим ми сюди прийшли. Ви прийшли сюди з пошуком е- якоїсь безпеки. І ви її знайдете. От зараз ніби все рушиться. І я би сказала би, що навіть і ви це хочете рушити, тому що ви, ну, зрозуміли, є якесь по двадцятому аркану, відбулося щось таке, що ви побачили своє життя. Да? Воно від вами як відкрилося, як пелена упала. І ви зрозуміли, що треба міняти. Потім ви берете контроль через кризу, це складно, да? І заспокоїться ваше серце, тим, що у вас це вдається, є якась підтримка, можливо, якісь, якась розмова по душам з коханою людиною, з вашим партнером, з другом. Допоможе вам. Взагалі рух вперед іде. Сильний поступ вперед.
Лицар Пентаклів, він може багато, він такий серйозний, він такий на лошаді, на тяжеловозі сидить, але він рухається швидко, да? Ви будете рухатися сильно і швидко водночас. Гроші будуть у вас. Успіхи у ваших дітей можуть бути. Якщо ви десь навчаєтесь, будуть успіхи у вас навчання. Ну ви знайдете спокій, да? Чим серце заспокоїться? Стабільністю новою. Новою стабільністю рух буде. У когось може відбудеться якась дорога важлива. Але воно все одно йде вас, веде вас в стабільність, в порядок. Ну, для багатьох прям іде фінансовий порядок, да? От фінансовий порядок. Нарешті гроші йдуть. Може, ви роботу шукали, не могли знайти. Тепер знайдете. Бо тут, тут теж прорив фінансовий. Ми так по діагоналі, якщо дивимося крайні карти, да? У вас буде фінансовий прорив. Довгоочікуваний. З порядком. От ви як наведете лад, розумієте, наведете лад у документах, в хаті в себе, в фінансах, в своїх звичках. І це вас заспокоїть. Оце, що ви просто будете розуміти, що є якийсь чіткий план дій, бачення цього майбутнього, да? От відход від цього хаосу, зняття цих шорів. От, знаєте, стикнутися з реальністю дуже необхідно. Особливо, якщо тут у, у, такий мужчина неприємний, який вас обіжає. Може, ви нового зустрінете, стабільного, хорошого, який не буде вам вказувати, що вам робити. І ви не будете, знаєте, перед подружками казати, та ні-ні-ні, ну це просто в нього настроєння сьогодні немає. А ви скажете, та він козьол. Вибачте за такі слова. Ви самі собі в чомусь тут зізнаєтеся, бо там, та ні-ні-ні, там нічого страшного, що я там щось не знаю, у мене якісь є показання, а я щось там роблю не так, не знаю. Мені сказали спати лягати вовремя, а я не лягаю. Ну ні-ні-ні, це там трошки, хоча знаєте, що не трошки. Там сиділи, скролили стрічку в Тіктоці чи в Ютубі, да. Розумієте, ви самі собі тут зізнаєтесь, що ви робите не так. Це для, для вас це треба, не для когось. Всі і так все бачать, чесно тут скажу. Якщо ви думали, що тут всі дурачки вокруг вас, то ні. Ваше, бли-, ваше близьке оточення все бачило. Дивіться. Подруга, мама, сестра. Ваше оточення все бачило. Ну, вони приймали те, що ви це не хочете казати. Вони приймали. Можливо, трошки щось вам говорили, але повага була до вас. І вам, ну ладно, ти так хочеш, ну, значить так. Вони чуть-чуть, знаєте, як довіряли тій картинці, яку ви малювали. Ну, така робота. Ну, може, ти поміняєш роботу? Ні, ну, добре, добре, да. Не, не за те, що їм все одно, не за те, що вони ваше рішення поважають. От така ситуація. Натякають, но поважають.
А тут ви, ви будете в центрі уваги, ще й на дні у нас тут, да, ви випали, королева кубків, емоційна, інтуїтивна жінка, яка розбереться в своєму житті, сама зрозуміє, до чого це все йде, і сама вибере шлях, за яким хоче йти. В когось тут і навчання може бути, як я казала, ви можете щось новому навчитись, міняти свою професію ви тут можете. Я, до речі, строки не загадала, тому хай буде просто. Просто як книга вашого життя. А кожен собі, якщо вам подобається цей сценарій, да, ви своїми діями виберете, коли це станеться. Коли ви відкриєте очі, <laughs> все, от знаєте, як ви будуєте будинок, а він, ви бачите, що він коситься, ну так, ну блін, ну ні, ну може все-таки не впаде, да? А потім думаєте, та ні, бачу, що падає, скільки можна притворятися, прийшли, знесли його і будуєте заново новий, да? Ось у вас така якась книга життя відкрилась. І новий ви будуєте, прочний, гарний, так, як треба, не такий, як коситься. Ну, я думаю, вже я вам прикладів, метафор багато розказала, кожен знайде для себе щось своє і почує. От ви, хто, скільки вас не слухає, а кожен отримає з цього розкладу тільки щось своє особисте. Бажаю, щоб цей розклад у вас програвся якнайкраще. Буду вдячна за ваші коментарі, за ваші реакції, за підписки, хто не підписаний, звичайно. За ваші донати дуже вам дякую. Нехай все вернеться в сто крат для, за спонсорство. Да? Я, не те, що я <laughs> не хочу казати, я стидаюсь, соромлюсь говорити, але я вам чесно дуже за це все вдячна. До нових відео. Па-па!